Подружжя американця Стівена та українки Анастасії з домашнім улюбленцем прогулюються великоднім ярмарком у Вашингтоні. Стівен уже не перший рік вивчає українські великодні традиції.
Я просто дуже люблю українців і думаю, що вони справді дивовижні.
Він щойно придбав свій браслет і сподівається знайти іще щось.
Так, ми сподіваємося купити більше тут, придбати багато українських речей. Я хочу навчитися робити писанки, яйця.
Писанка.
Багато сувенірів, які цьогоріч привезли до Вашингтона, подолали нелегкий шлях, розповідає колекціонерка Мирослава Семерей, яка давно мешкає у США і продає писанки з різних регіонів України.
Навіть цього разу а, я маю писанки з Запоріжжя, які а, вони були в окупації, але ця майстриня, яка малює ці писанки, вона завжди малювала, вона залишилася українкою і вона підтримує мистецтво і далі малює. Це я дістала їх раптом вчора від неї посилочку. Це з Гуцульщини прийшли, хлопці наші пішли на фронт, а їхні дружини ще залишилися і малюють. А, але багато моїх майстрів зараз на фронті.
Чимало українських пасхальних традицій стають для американців відкриттям.
Thank you very much.
This is for, um...
Це для того, щоб накрити великодній кошик. Таке навряд чи ми робимо в Америці, тож я подумала, що буде дуже гарно.
Ярмарок на підтримку України неможливий без національних страв. Першими покупці розібрали налисники, пригощалися голубцями, а найбільший попит традиційно на вареники.
This is cabbage. Капуста, картопля. Картопля є з сиром, є вегетаріанська без сиру. Хто хоче пісне, то таку замовляє. Наліпили щось більше трьох тисяч, а продали, я думаю, що десь вже дві, мабуть, продали. Я важко сказати, воно так все йде, йде.
Ліпити вареники для ярмарку українцям також допомагали американці. Зізнаються, справа для новачків непроста.
The, the hardest thing is the pinching.
Найскладніше заліплювати краї, опустити вареника вниз і робити це, поки тісто трохи вологе, бо якщо воно надто сухе і не злипається, це найважче.
Серед гостей ярмарку багато американців з українським корінням. Пані Анні, тато якої виходить з України, страви нагадали дитинство.
We have a holy supper every Christmas Eve.
Ми влаштовували святі вечері перед Різдвом і робили пісні вареники. Вся сім'я збиралася разом, а в моєму домі було так багато людей, що доводилося ховати страви.
Поруч із ярмарком майстер-класи з писанкарства. Розмальовувати великодні яйця вправляються вісімдесят учасників різного віку. Переважно американці, які за писанки взялися вперше.
Я намагаюся зробити кільце з хрестом всередині, але не думаю, що це вдається дуже добре.
We were just joking. It's nice to have the electric. Uh...
Ми саме жартували, може, краще було б мати електричного писачка, щоб накладав віск правильно.
You're going to keep this. This is not, yeah. So.
Майстер-клас із українського писанкарства у Вашингтоні проводять уже тридцять сім років. Організатор Юрій Добчанський каже, дозволяє учням малювати писанки на свій смак. Та найбільше їх цікавлять саме українські візерунки.
Люди дійсно відчувають, що це є унікальна форма е, мистецтва. І воно має за собою, за собою е, історію, має символи е, такі специфічні. І кажу, це, це дуже імпонує багатьом американцям, які е, не, май, не виросли в традиції, не мають це, е, цього е, передачі з покоління на до, до покоління.
Цьогорічний майстер-клас – не лише розвага та знайомство з мистецтвом, а ще один прояв солідарності з Україною.
Я піду до церкви на Великдень, і мої пальці будуть виглядати ось так. Але воно таке яскраве. Я роблю внески в деякі фонди. Також я придбала українське намисто, роблю все, що можу, щоб хоча б трохи допомогти.
Українські вироби цьогоріч прикрасять великодні свята американців, а кошти від ярмарку та майстер-класу організатори передадуть благодійним фондам, що підтримують українських захисників та цивільних. Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.